Налаштування реле напруги модульного моделі R D тридцять п'ять V. Для початку налаштувань треба натиснути на кнопку Set. І ви одразу побачите перше налаштування. Це захист від перенапруги, тобто верхньої межі напруги. Налаштовується в діапазоні від двохсот тридцяти до трьохсот вольт. Налаштування відбувається по колу з кроком один вольт. Заводське значення двісті вісімдесят вольт. Будь ласка, зверніть на це увагу. Щоб збільшити запрограмоване значення, треба натиснути на кнопку з символом стрілка вгору. Зменшити стрілка вниз. Для зберігання значення нічого натискати не потрібно. Достатньо далі натискати на кнопку Set, щоб побачити наступні налаштування, або залишити пристрій у такому стані. Наступне налаштування – це захист від заниженої напруги, тобто нижня межа напруги. Налаштовується в діапазоні від ста сорока до двохсот десяти вольт з кроком один вольт. Заводське значення сто шістдесят вольт. Будь ласка, зверніть на це увагу. Третє налаштування – це затримка на увімкнення. Налаштовується в діапазоні від однієї до шестисот секунд з кроком одна секунда. Заводське значення п'ять секунд. Також пристрій має кнопку вмикання-вимикання. При натисканні на цю кнопку реле розмикає електричне коло, яке до нього підключено. Це дає можливість відключити коло після реле, не відключаючи коло до нього. Повторне натискання на кнопку вмикає коло, підключене до нього, знову. Але прийміть собі на замітку, що стан OFF для кола, підключеного до реле, діє тільки доки саме реле включено. Якщо ви відключили коло кнопкою, а після цього знеструмили і знову подали струм на реле, то реле увімкне коло після запрограмованої затримки. Давайте спрощено покажемо, як працює захист від перенапруги та заниженої напруги. Ми підключили живлення стенду через ЛАТР. Зараз на екрані реле ви бачите ту напругу, яка надходить через трансформатор. Коли ви встановлюєте реле, ви обов'язково повинні зробити налаштування верхньої та нижньої межі напруги, виходячи з конкретних потреб захисту, який буде виконувати реле. Зараз ми встановимо середньостатистичні значення двісті п'ятдесят вольт для верхньої межі та сто дев'яносто вольт для нижньої. Пробуємо різко підвищити напругу. І реле спрацьовує доволі швидко. Пробуємо підняти напругу плавно. Доволі швидко. Пробуємо знизити напругу різко. Швидко. Пробуємо знизити напругу плавно. Також швидко.